Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця ввела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди та дарма. Мене лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна, неправда за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже в Богий не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.